500 глюкометрів передали благодійники хворим на цукровий діабет тернополянам. Частина препаратів буде у міських лікарнях, решту роздадуть людям, які їх потребують. Детальніше дивимося далі.
В Україні 4% населення хворіє на цукровий діабет. У Тернополі людей з цією недугою 6 тисяч. Тисяча з них потребує регулярної перевірки рівня цукру в крові. Саме їм виділять отримані глюкометри.
Є люди, які хворіють на цукровий діабет. Ці люди лікуються і обслуговуються лікарів, які мають спеціальний досвід лікування, які мають спеціалізацію власне по цьому лікуванню. Мова йде про те, що частина глюкометрів буде розміщена в кожній з лікарень, де є поліклінічне відділення, для того, щоб можна було їх використовувати. Але основна маса буде роздана безпосередньо тим людям, які хворі.
Є перелік хворих на цукровий діабет і по важкості хвороби, і відповідно разом з соціальними службами, наявністю супутньої патології, соціальними службами буде складатися список, і хворі отримують під розписку, відповідно під певний бухгалтерський звіт ці апарати.
Оскільки половина хворих на цукровий діабет у Тернополі мають власні глюкометри, то за допомогою тих 500, які передали благодійники, забезпечать решту потребуючих людей.
Глюкометр очень простой, это нового поколения, он не требует ни кодировки, ни кодировочного чипа. Большие четкие цифры. Не надо вводить ни код, нету преднастройки, просто вставляется тест полосочка, и он готов к использованию.
Представники міської ради зауважують, що з благодійними організаціями працюватимуть і надалі, щоб забезпечити пацієнтів лікарень обладнанням, яке сприятиме поліпшенню здоров'я.